Європейський Союз виділяє два мільйони євро на фінансування нової ініціативи з гуманітарного розмінування українських територій. Про це йдеться у повідомленні представництва Є С в нашій державі. До нового проєкту будуть залучені вісім українських жінок-інструкторів, які пройшли п'ятимісячну підготовку у Камбоджі разом із шістнадцятьма бельгійськими малінуа. Вони стануть першими мінно-пошуковими собаками, які будуть задіяні в українському розмінуванні. Власне, більше про особливості розмінування українських територій будемо говорити з Олександром Степанюком, майором, начальником служби загороджень Служби сил підтримки Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
По-перше, давайте ми із цієї інформації, яку поширило представництво Є С в Україні, почнемо. Чому Камбоджа і чому там наші жінки, сапери, проходять, інструктори проходили навчання, щоб підготуватися до розмінування українських територій?
Ну, по-перше, це в Камбоджі високий рівень підготовки, і там така сама територія забруднена, як і рахується в нас, але наша країна вже більше забруднена саме в світі, тому і різноманітність вибухонебезпечних предметів являється на нашій території більше, ніж в других країнах, де велися бойові дії. Тому великий, великий рівень знань, який дозволяє жінок готувати не тільки в Камбоджі, і знаю, що наші в Косово готуються, і в країнах Європи, які нам допомагають.
Жінки-сапери для українського розмінування, процесу організації, наскільки це нове, чи це ми просто менше про них знаємо, ніж про чоловіків?
Ні, жінки розмінування так само на рівні виконують свої обов'язки на полях розмінування, так само терплять і високі погодні умови, і дожді, і сонце, і так само на рівні не дають, навіть не відстають від чоловіків і показують високі показники. Тобто я з жінками-саперами вже знайомий з чотирнадцятого року, і негативних відгуків чи якихось, ну, якихось негативних відповідей від, від когось я не чув, що вони не справляються.
А яке першочергове, пане Олександре, ставлять завдання перед собаками? Це обов'язково навчені собаки малінуа, вівчарки. От що вони мають зробити перед тим, як на територію зайдуть люди-сапери?
Собаки, це, як вам сказати, вони, з ними чуть-чуть тяжко працювати, тому що собака, якщо сильний вітер, вона не чує запах. Якщо болото, на дощ пройшов і на полі болото, на лапи налипає бруд, теж не зайде. Собака має, коли дозволяють погодні умови, собака заходить на поле і з запахом відчуває вибухонебезпечні предмети, а також всі, всі види вибухівки. І коли відчуває запах, вона сідає. Тобто сапер, жінка чи чоловік вже бачить, де знаходиться вибухонебезпечний предмет.
Сили підтримки, які ви представляєте, це окреме формування в складі Збройних сил України. Ми вже зрозуміли, що розмінування відноситься до ваших компетенцій, а що ще?
Наші як і, і розмінування, і допомога людям, і встановлення переправ, і будова фортифікаційних споруд, і встановлення загороджень. Виконуємо багато функцій.
Угу. От якщо говорити, власне, окремо про розмінування, то військовослужбовці сил підтримки, вони здійснюють ці функції самостійно чи е, також у супроводі поліцейських, ДСНСників, можливо, ще представників якихось служб?
Ні, дивіться, ми працюємо окремо, так як ми військовослужбовці першої окремої бригади Державної, Державної спеціальної служби транспорту. Ми виконуємо задачі свої окремо, на кожному полі під моїм контролем назначений старший, який дивиться за технікою безпеки. Тобто самий високий показник в розмінуванні – це є недопущення травми та загибелі військовослужбовців. І рахується високим показником, якщо в тебе нема травм, поранень і загибелі військовослужбовців.
Ну, ми у нашій студії, зокрема, говорили багато із представниками приватних компаній, які займаються розмінуванням українських територій. Чи залучають сили підтримки таких фахівців у якихось операціях?
Вони, та, вони, тобто ми зараз працюємо на південному напрямку, з нами по сусідству працює ен пі ей, це норвезька фірма розмінування гуманітарна, і працює Deminition Tetra Tech, це е, американська фірма розмінування. З ними у нас налагоджена взаємодія, і ми допомагаємо один одному. У них також працюють жінки-сапери, і є собаки, і вони з цим все справляються.
Угу. Ми дуже часто із новин дізнаємося про такі, знаєте, як це сказати, російські винаходи, винаходи у замінуванні українських територій. Вони використовують все нові і нові предмети, щоб це робити. Наскільки складно українській стороні от розпізнавати ці всі інновації?
Ну, заходячи на поле, дивимося, ми дивимося, зразу проводимо інженерну розвідку і дивимося на демаскуючі признаки, що могли е, наш, наш противник міг використовувати. Потім ми дивимося маркування і починаємо <clears throat> пропоминати знання свої і надію на Бога, і йдемо працювати. Тихенько, спокійно. Тобто був навіть випадок, коли ми е, е, знайшли навіть протитанкову міну в колодязі в селі, яка була замінована, стояла з, з, з міною, з сюрпризом під нею. Тобто не, не потрібно відвлікатися, і ста, більшість замінованих територій – це є на цікавість. Тобто, якщо ви курите, да, да, да.
Ми Ми, коли теж спілкувалися з фахівцями, от, власне, саперами в нашій студії, представниками приватних компаній, вони говорять просто неймовірні кількості років, які нам доведеться витратити на те, щоб розмінувати українську територію після, ну, дай Бог, завершення активних бойових дій. Наскільки ви оцінюєте оці масштаби розмінування українських територій?
Ну, масштаби розмінування, тобто, точніше, забрудненості нашої території дуже великі, тому що ми, заходячи на одне поле тридцять гектарів, ми знешкодили на ньому тисячу чотириста п'ятдесят вибухонебезпечних предметів. Це було шість видів проти, шість видів, шість видів мін. Це було дві, два види протипіхотних і чотири види протитанкових мін. Тобто забрудненість дуже висока, тобто це максимум, ну, мінімум тридцять років, це точно. Тому що до сих пор, до сих пір ми навіть зустрічаємо боєприпаси Великої Другої світової війни.
Ці ж цифри називають усі фактично експерти у цій галузі. І, пане Олександре, зараз триває дуже активний рекрутинг до лав Збройних сил України. Чи мають сили підтримки такі якісь рекрутингові центри, або, іншими словами, як ви залучаєте і чи потребуєте ви новобранців до своїх лав?
Так, ми залучаємо через воєнкомати, через Т Ц К рекрутів, які проходять навчання в Чернігівському полку, і потім приходять до нас. І я перевіряю ще їх на практичні та теоретичні знання і допускаю тоді до робіт. Так, саперів не вистачає, тому що великі обсяги робіт. Ми з певною кількістю людей з січня місяця по, по цей день ми розмінували тисячу чотириста п'ятдесят гектарів, і ще в нас при, в даному напрямку, де ми працюємо, ще п'ять тисяч гектарів. Тобто роботи дуже багато. Агрономи, агрономи тороплять, ну ви знаєте, що при, при розмінуванні нема спешка, як то кажуть, не потрібна. Треба тихенько і впевнено йти вперед.
Іншими словами, роботи із розмінування вистачить усім. Олександр Степанюк, майор, начальник служби загороджень сил підтримки Збройних сил України, був із нами на зв'язку. Говорили про розмінування українських територій і, до слова кажучи, стартує проєкт Європейського Союзу із залучення жінок, інструкторів, саперів з такої роботи.